Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває двісті перша доба війни з Російською Федерацією, і ситуація на фронті складається так, що про неї зняли маленький фільм. Давайте його подивимося.
Что там информбюро сообщает? Опять наши попятились.
Наши-то оставили города Купянск и Изюм.
Изюм? Изюм ел, а чтобы город не слыхал, нет. Где к такой?
А у меня есть впечатление, что в октябре начнет разваливаться наша армия. Что зима наступит для нашей армии, как всегда, неожиданно.
Неочікувано прийде зима до російської армії. А про ситуацію на фронті та навколо поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Олександре, новин так багато, що я першо, перший раз ось за всю історію марафону я не, не встигав. Тобто навіть мапи змінювалися, там, ну, такого, таке я бачив вперше, кожні дві години там відбувалися якісь зміни. За пабліками в телеграмах я навіть не встигав слідкувати, бо і, і інформації багато. Зрозуміло, що якась правдива, якась неправдива. Ну, почнемо з обставин навколо, навколо, навколо України, в світі. Тут така, ну, серед новин, я не знаю, така новина: Північна Корея оголосила офіційно себе ядерною державою. Така ось собі новина. Що, навіщо оця вся оголошення оце ядерне? Ну, про те, що в них там є яка зброя, ми вже давно знали. Пам'ятаєте, у ті ролики, де вони там суперцунамі збиралися на Сполучені Штати посилати, таке інше. От навіщо їм ось це загострення посеред, та, танець посеред чуми? От навіщо він?
Ну, якою чумою, насправді? В Північній Кореї все добре, в них успішний економіч... успішний економічний розвиток, вони найвеличніша країна в світі, вони вже відправляють своїх астронавтів до Сонця, так, саме так. Та й не тільки, вони ще й у футболі, саме в футболі мають усі золоті нагороди, золоті медалі. Ну, стосовно щодо е, Північної Кореї, дійсно, це все виключно вистава, яка орієнтована на е, саме е, мешканців Північної Кореї. Е, виключно це забавки самого Кім Чен Ина, який на сьогодні ми розуміємо, що е, керується такою собі піар-технології так, такого собі азіатського мачо. Ну, так, знову ж таки, та, та сама технологія, яку використовував а, свого часу Володимир Путін. Але все ж таки, Кім Чен Ин, він більш такий молодий диктатор, тому він може себе ось уявляти щось собі, що він такий потужний, та у нього велич, велика армія, та ще є зараз ракета, велика ракета, якою він може погрожувати майже усій Південній Кореї, Японії, а, мабуть, дві, хто зна, от, хто зна, мабуть, і дві.
Одна. Одна.
А, але, ну, знову ж таки, це зовсім не надає якогось статусу Північній Кореї, це не робить його, її навіть ядерною державою, тому що, ну, ми розуміємо, що це там насправді за ядерна зброя, що це там за ракети, якої вони якості. А, але хоча все ж таки хочу зауважити е, на тому, що якщо порівнювати е, ядерну зброю Північної Кореї та безпосередньо носії ракети північнокорейські, вони знаходяться, як це не дивно, в значно кращому стані, аніж, наприклад, російська тріада. А, тому, ну, все ж таки, якийсь, якийсь коефіцієнт корисної дії від цього е, є.
Ой, не знаю, який там коефіцієнт корисної дії, але Російська Федерація дійсно все більше і більше схожа на Північну Корею. І це жалюгідне видовище, якщо чесно кажучи. Дивіться, друга новина, яка е, на цих вихідних сколихнула, сколихнула людство. От всі ж полюбляють усі ці історії, які закінчуються ось так, от якимось заколотами і таке інше. МКАД, перекрили МКАД, щось там, кудись рухається техніка, В, З, побачили. І згодом трохи з'явилася інформація, що це вони передис... роблять передислокацію сорок п'ятого полку спецпризначення. Це, я так розумію, той самий полк, який, як і Таманська дивізія, охороняла Москву. Як оцінюєте ось такий? Це, це, я так розумію, рішення було прийнято ось на цій позачерговій раді їхньої безпеки, коли вони, ну, на третій чи, чи четвертий день зрозуміли, що щось відбувається у Харківській області, потрібно щось робити. І ось, мабуть, це рішення. Бо спочатку всі думали, що це заколот, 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 вже поїхали. Ні, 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 далеко до заколоту, і я не дуже... Я так дивлюся на Північну Корею, дивіться, такі режими можуть дуже довго існувати, дуже, дуже. І Росія велика, сама себе жерти буде також може довго, але м, хто знає. Як оцінюєте ось це вольове рішення? Зараз кажуть, просто Москву можна брати швабрами. Ось така ситуація.
Ну, насправді, так, ну, насправді не швабрами, але ми розуміємо, що у російських окупантів великі проблеми саме з ресурсами. Їм не вистачає ресурсу, тому в першу чергу професійного ресурсу. А набрати десь там якихось мобілізованих ще можуть в якоїсь кількості недостатньо, але так. А зеки можна ще й використовувати цей ресурс, ну, багато яких ресурсів є, багато яких ресурсів є ще у Росії.
Але це не є стовідсотковою, по-перше, компенсацією тих втрат, які мають на сьогодні російські війська в Україні. А по-друге, саме цей ресурс, він не є професійним. В нього нема жодного досвіду та від нього користі аж ніякої. Тому вони вимушені на сьогодні використовувати залишки, залишки того, що можна назвати професійним. Це полк дійсно спецпризначення, там підрозділи мають деякий досвід, вони дійсно можуть вважатися професійним, тому я не виключаю, що їх передислокують в зону бойових дій, їх будуть використовувати саме на якомусь з плацдармів. Особливо зараз, коли ми бачимо, як фактично а,
Слухайте, а цікаво, а куди? А на, пане Олександр, дивіться, ситуація, от зараз все, можемо говорити, вона дійсно так змінилася, що це вже ми бачимо на очі. А ось цікаво, ось ті, ось уявимо гіпотетично, що ми військово командуючі, ось так, і ось така у нас ситуація. Горить вся лінія фронту, вона горить, незрозуміло, де там цей контрнаступ закінчиться, що там відбувається, по всіх флангах давлять. Куди, от, от добре, взяли сорок п'ятий полк, куди його будуть кидати? От на які напрямки?
а, а, дуже велика кількість плацдармів, де він може знадобитись. А, наприклад, Луганська та Донецька області, а, ми розуміємо, що на сьогодні Збройні сили України мають всі можливості, щоб продовжувати свій контрнаступ вже з Харківської області, саме в напрямку Луганської та Донецької, особливо якщо ми зауважимо на тому, що а, ті території, які а, були захоплені росіянами у дві тисячі двадцять другому році, Луганської та Донецької області, вони мають не настільки щільну лінію оборони, не настільки вони пристосовані до ведення оборони, як, наприклад, території Луганської і Донецької області, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого. Тобто там лінії оборони, фортифікаційні споруди, вони більш щільні, вони більш так зроблені так, що їх можна тримати досить довгий час. А знову ж таки, це каже про те, що в якийсь момент контрнаступальні дії Збройних сил України, вони дійдуть до цих ліній оборони, після чого буде пауза, тому що почне працювати вже артилерія. Вже не стільки штурмові підрозділи, скільки саме артилерія, яка буде знищувати ці лінії оборони. А, тому вони можуть знадобитися саме а, в Луганській та а, Донецькій областях. Також вони можуть знадобитися, наприклад, і в Херсонській області. А, тому що ми бачимо, наскільки все ж таки е, вони намагаються утримати правобережну частину Херсонщини. Ну, ми розуміємо, що це їм не вдасться, але вони все ж таки намагаються це зробити.
Ось ще ми окремо поговоримо. Там взагалі все, я так, я так дивлюся, що за три-чотири дні все якось змінилося так, ну, дуже швидко. Окремо поговоримо зараз якраз про Південнобузький плацдарм, але спочатку закінчимо з цими лякалочками. Так, тисяча триста кадирівців.
Вони, я бачив, там щось стояли вже, ми тут, ми тут. Хотів запитати, куди. Вони самі сказали, що на Херсонський напрямок і на Донецьку. О, вони сказали, що ми повсюду. Я так думаю, де? Ну, тисяча триста кадирівців, де повсюду? Ну що, їх от тут тоненьким шматом роз, роз, розмазали. Дивіться, цікаво, навіщо? От зможуть, що будуть робити тисяча триста кадирівців? От що вони будуть робити?
Тікати. А, ні, насправді вони можуть використовуватися як е, заградпідрозділи, які будуть саме заважати тікати російській армії, але з, в якийсь е, момент вони і самі почнуть тікати, тому що, ну, це вже буде не зупинити.
Тікати.
А що
Або ні. Дивіться, кажуть, що вчора чи позавчора почалася третя чеченська війна. На південно-бузькому нашому напрямку солдати Р Ф почали, ну, щось між собою з чеченцями з'ясовувати стосунки, і почалася знову стрільба. Я не знаю, там, чим це закінчиться, але останні новини з Південно-Бузького фронту, дивіться, що я чув, що це те, що деякі підрозділи, я не розумію, наскільки, ну, масове явище це, але що деякі підрозділи там вже домовляються про те, ну, вони зрозуміли ситуацію, вона дійсно зрозуміла, домовляються про те, щоб скласти зброю, і їм дозволили вийти там чи щось яке. Тому, ну, я не я ось просто не, не розумію, яка роль це тисяча триста кадирівців і ще десять тисяч там чекають. А, ба більше, хотів поділитися з вами інформацією, листа, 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 на хтось, <laughs> не знаю, хтось там написав листа, щоб зробити а, Кадирова міністром оборони Російської Федерації. Ну, це вже така якась пряма конфронтація між Кужугетовичем і, і, і Кадировим. І мені от, от як ви м, вважаєте, ці тисяча триста кадирівців успіхи будуть мати? Ну, я зараз не маю на увазі успіхи у війні, я маю успіхи на увазі у, у заградотрядах. Чи допоможе взагалі ось ця історія з заградотрядами?
Звісно, ні. Вона не допоможе, вона лише може е, каталізувати саме внутрішню конфронтацію. А, бо насправді, дивимося, ось яка ситуація. Майже сьомий місяць війни. А, майже кожного два-три е, на початку повномасштабного вторгнення в Україну, кожні два-три е, дні, а потім трошки ці, ці строки вони збільшились, кожні три-чотири, потім кожний тиждень, але з Чечні відправлялися е, підрозділи так званих добровольців, які відправляли регулярно. А це було приблизно від ста до трьохсот особового складу цих добровольців, в залежності від того, яка саме була група. Але на протязі майже сьоми місяців Чечня надавала ось е, цей ресурс. Великий ресурс, насправді, велика кількість особового складу.
Ну,
Результат? Ніякого. Ніякого результату, лише тіктоки, е, тіктоки і тільки тіктоки. А саме за це їх ненавидять російські військовослужбовці, росіяни, не тільки росіяни, а й тувінці, якути, буряти, багато хто. А кадирівців ненавидять, не люблять, ненавидять, а зневажають навіть. А, бо вони отримують більш, аніж інші заробітну платню, там приблизно до трьохсот тисяч вони отримують одразу, як підписують контракт, та їх взагалі близько трьохсот тисяч це на місяць вони отримують. У той час, як якут або бурят, або тувинець отримує на місяць двісті-двісті двадцять тисяч. Ну, вже розуміємо, яка дискримінація. А, тому на сьогодні ми бачимо, що кадирівці мають, ну, зовсім ефект нульовий, ніякої коефіцієнта корисної дії. Бути як е, заградотряд, навіть як заградотряд, вони не будуть е, також ефективними. Чому? Тому що якщо тувінці або якути, або буряти будуть тікати, жоден кадирівець їх не зможе зупинити. Вони друг друга вже повбивають, а потім усі разом будуть тікати, а не ніяк інакше. А тому, на мій погляд, взагалі вся ця історія з цими танцюристами Кадирова, ну, це був такий собі піар, не більш того, бо це не є армія, це не є професійні військові. Вони виключно як блазні для соціальних мереж, не більше, не менше.
М, Зрозуміло. <clears throat> Так, дивіться, а на південно-бузькому напрямку давайте поговоримо, що зараз відбувається, бо там, ну, взагалі о, ситуація м, дуже ди- динам- також динамічна, як і в Харківській області, змінюються якісь з одного боку вже прориви. Я бачив, ось ця інформація стосовно того, що деякі підрозділи вже хочуть здавати зброю. Що, що там відомо, як відбуваються контрнаступальні дії?
А, так, ну, Херсонський плацдарм, так само, як і Запорізький, там є свої складнощі. Наприклад, в Запорізькому плацдармі на сьогодні сконцентрована дуже велика кількість російських підрозділів п'ятої, дев'ятої, тридцять п'ятої та тридцять шостої загальновійськових армій. Ну, вони саме їх сконцентрували для того, щоб максимально довго утримувати захоплені в Запорізькій області території. Щодо Херсонської області, там інша ситуація, це ландшафт, це рельєф, це велика кількість полів, це поля, поля, дуже важко здійснювати наступальні дії, штурмові дії, коли тебе бачать за десятки кілометрів, на цьому просторі. А тому саме там контрнаступальні дії, вони відбуваються трохи повільніше, ніж це було в Харківській області, але не менш ефективніше. Ми можемо зараз також спостерігати за тим, як наші підрозділи просуваються в Херсонській області. Вони займають нові позиції. Я гадаю, що найближчим часом буде офіційні повідомлення щодо нових звільнених населених пунктів та селищ саме в Херсонській області, саме на правобережній частині. Та так чи інакше, але, на мій погляд, до кінця цієї осени правобережна частина Херсонщини, вона буде звільнена. Як мінімум, ми повинні будемо вийти вже до кордону з самим Херсоном, з містом Херсон. Там вже буде зовсім інша історія, тому що це місто, це міські бої, це зовсім інший формат бойових дій, але як мінімум до Херсона ми можемо дійти саме цієї осени. А, тому, на мій погляд, та інформація, яка щас, зараз з'являється щодо а, прагнення російських окупантів якось домовитись та тікати саме з правобережної частини Херсонської області, а ми її розуміємо. Дійсно, це досить-досить велика вирогідність того, що так буде відбуватися, ну, тому що ми бачимо, що відбувається а, на Харківщині.
Бо і м- от мене бентежить тільки одне. Я розумію, що це так багато полонених, і їх всіх потрібно годувати. Це багато ба- годувати і все таке інше, це багато коштів.
Обмінний фонд нам також потрібен, а, щоб ми вже...
Так ми вже його перебільшили. Ми ж зараз ми вже перебільшили. Я так розумію, що в них немає стільки наших хлопців, скільки у, у нас їхніх о, військ- військових, розумієте? Тобто так чи інакше така.
А скільки офіцерів у нас їх?
М. Така ситуація. Так, дивіться, о, м, перед наступним питанням я хочу, м, давайте трошки ще кумедного відео подивимося. Е, Контрнаступ, контрнаступ, всі пабліки в контрнаступах. Російська Федерація мала якось відповісти на цю історію, і у них же ж є агенти впливу. Агенти впливу, давайте подивимось зараз на одного з таких агентів. Почекаємо зараз, поки готують. Давайте.
Всей осенней кампании. Да, это сегодня все украинские паблики забиты информацией побед освобожденных сел, которые были заранее подготовлены под это. Втянув фактически на километров пятнадцать внутрь противника, и мы видим, как вертушки перебрасывают и фактически закрывают, создавая котел, в котором будет уничтожено Одна из последних группировок В С У.
А? Як вам таке? Ну, це, ну,
Мені здається, ця людина наркоман.
та ні, там вавка в голові. Тобто там вже ніякі наркотики не допоможуть. Є люди, у яких у голові вавка, і вона прогресує. Там вона спочатку маленька в дитинстві, потім е, дитина виростає, і ця вавка прогресує, прогресує. Ми за... Дійсно, от якийсь момент, е, коли тільки починався контрнаступ, воно виглядало так. Ну, розумієте, з військової точки зору. Тобто, дійсно, ось прорив, але через деякий час я обновив мапу і побачив, що це така маячня взагалі. І ба більше, я розумію, що ну, на, на сьогоднішній день резервів Російської Федерації, ну ось цей сорок п'ятий полк зняли. Ну що там, ну і, ну і куди, що це допоможе? Аж ніяк, аж ніяк це вже історія не допоможе. А і от допоможіть розібратися, я так і не зрозумів, все вже Харківська область повністю деокупована, чи якісь ділянки залишаються?
Скажімо так, офіційно ще не було повідомлень щодо ситуації в Харківській області, але зважаючи на те, які заяви робить пан Гайдай, можна казати про те, що зараз відбувається вже деокупація деяких районів Луганщини, а якщо це відбувається, тобто, ну, ми розуміємо, що Харківська область як мінімум повинна бути повністю звільнена щодо своїх адмінмеж.
Угу. Цікава інформація також від пана Гайдая надійшла, що великі колони, ну, колаборантів стали в чергу і виїжджають, і навіть взагалі не в Луганськ заїжджають, а виїжджають взагалі в Російську Федерацію. Тобто, я так розумію, що вони вірять в Збройні сили Російської Федерації настільки сильно, що хочуть прямо в Росії чекати на, на їхні дії перемоги. Слухайте, а ось ця інформація стосовно, ну я дійсно не розумію, так, як це сприймати, бо якийсь час у пабліках я побачив таку новину, що все, вже Збройні сили України зараз знаходяться у ДАПі. ДАП – це Донецький аеропорт. Пам'ятаєте, я вас питав, що а деокупація Донецька? Мені також здавалося, що воно якось, ну я не знаю, ну... Ну, перспектива також там, ну, якась є, що воно і ближче, і може там не така сильна, та і, судячи з цього, і оборонна лінія, яку... Дивіться, отака ситуація, от поправте мене, якщо я помиляюся, може тільки в окремих ділянках фронту, а може повсюди. Ось як вони роблять? Вони ось все, що в них є, там це велика кількість, воно тільки здається, а вони все розмазують тоненькою смужкою по всьому фронтові. І ось що воно виникає, що маленька група розрізає цю історію і розділяється на, на боки і починає з різних боків брити всю цю історію. І вона сипеться, ну, як за такою простою логікою. Якщо воно по всій лінії фронту так о, стоїть, то взагалі ця перспектива, ну, безперспективна. Це так чи ні? Чи на окремих ділянках фронту є ешелонована оборона? Ми розуміємо, що таке, що от, наприклад, на південно-бузькому фронті кажуть, що вони зараз на п'ять-десять кілометрів відступили так, щоб знаходитися в зоні ураження своєї артилерії. Я не розумію, що, що щоб самі себе гатити, чи що, чи, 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 чи що, чи навіщо? То, чи, чи, проясні, чи дійсно вони всю цю історію а, однаково будують по всій лінії оборони свою, свою оборону, чи ні? Чи є ділянки з більш щільною?
Щодо Донецька, Донецької області, вона на сьогодні не є стратегічною метою номер один. Це ми повинні розуміти. До того ж, якщо ми кажемо про звільнення такого міста, як Донецьк, досить велике місто з великою кількістю цивільних об'єктів, цивільних осіб, які ще знаходяться в цьому місті, то це в першу чергу міські бої. Це досить довгі, виснажливі міські бої, до яких потрібно підготуватися.
Я не впевнений.
А це,
І мені здається, що вони, що вони будуть здаватися, бо ситуа... бо дивіться, от я вам тенденцію таку скажу. РІА Новості, в них є такий офіційний Telegram-канал, і там завжди там і дуже-дуже рідко там щось когось показують ось з цих, з Ел Де Ен Ер, Де Ен Ер, і в якийсь час там вони вчора спеціально зняли відеоролик, цей Пушилін, Пушиліна, Пушилін, що все добре, я тут на місці, там нас тримайте. Спочатку він там десь їхав, був в дорозі, <laughs> може повернули, я не знаю, звідки. То я розумію, що ситуація там, ну, вкрай напружена, і мені здається, що там не буде ніяких міських боків. Ну, ну чесно кажу, я не, не думаю, що... Я думаю, що вони, скоріш за все, зроблять або акт жест доброї волі, або зараз нова ж фішка стратегічне перегрупування. Стратегічне перегрупування.
ну, справа у тому, що як вони це пояснять, що вони залишили Донецьк, жест е, доброї волі, перегрупування, все таке інше. Їм там потрібно було до...
Ну, Лисичанськ. Пане, пане Олександре, дивіться, Лисичанськ, ось вчора, це від них інформація, не наша. Зараз вони кажуть, що вони вийшли з Лисичанську.
Ну, знову ж таки, е, почекаємо офіційних заяв, не будемо радіти заздалегідь. А, добре, вийшли, і що далі?
В Сєвєродонецьку стануть.
Ну, Лисичанськ – це не Луганськ. Лисичанськ – це не Луганськ, Лисичанськ – це територія, яка була окупована саме у дві тисячі двадцять другому році. А саме з чого все а, почалось? Почалось саме з визнання Росією цих так званих Л Н Р та Д Н Р, визнання їх статусу якогось там, який вони собі вигадали. Тобто, якщо вони а, почнуть а, залишати саме вже а, такі населені пункти, як Донецьк та Луганськ, а, як вони це пояснюють? Як вони а, будуть пояснювати а, потім а, ситуацію в тимчасово окупованому Криму, якщо вони а, з жестом доброї волі залишать Крим та не будуть якось тримати там оборону, намагатися якось там затриматися якомога надовше. А тому все ж таки мені здається, що саме ті території, які були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому, тобто так звані ел ен ер та де ен ер, саме їх вони будуть намагатися тримати якомога довше. Усі інші, я не виключаю, що дійсно в них буде постійна ось ця передислокація, перегрупування, а, але, але знову ж таки вони так чи інакше вийдуть вже до а, так званого кордону, так званих ел ен ер та де ен ер, та буде ось такий для них пат. Або дійсно а, зберегти залишки своєї так званої другої армії в світі а, та тікати до Росії, а, або залишитись а, на території України та бути у форматі або двохсотих, трьохсотих, або чотирьохсотих.
Слухайте, я вам так ще скажу таку інформацію наостанок. Зараз російська пропаганда ввімкнула новий режим. Що він передбачає? Дивіться, вони минували ту стадію, а що робити, що робити, що робити. Вони одразу пішли на стадію, хто винен. Розумієте? То ви, тобто вони у, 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 сьогодні, тільки зараз я чув, що це... А виявляється, та, Володимир Путін не сам приймав рішення про спецоперацію, ви розумієте? Ось така штука виявилася. І ті люди, які йому казали, що все буде добре, що його чекають, вони... От все те, про що ми казали, от я тільки сьогодні вже бачив в ефірі, це вже відбувається. Тобто мені здається, що вони не будуть вирішувати, проблему вже не вирішити ніяк. Вони подивіться, що вони пишуть у себе в пабліках. Війська НАТО війшли в Вовчанськ, війська НАТО війшли в Лопань, війська НАТО війшли... Ну, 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 ну про що тут можна вже казати? Тоді будемо спостерігати за ситуацією і чекати добрих новин. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам я нагадую, чекайте, чекайте на добрі новини, заходьте на наш YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.